Друзі, дивіться, який кабан в продажі. двадцять перший рік, двигун три і шість для справжніх козаків. Автомобіль на повному приводі, чорна стеля, люк, клімат, автомат, задні парктроніки, камера заднього огляду. Дивіться, які титанчики гарні, чорні. Безключовий доступ. Дивіться, в якому стані салон. Тут новенькі накидочки, під ними сидіння нульцеві. Підлокітник. Дивіться, чорна стеля. Люк, все працює. Ось такий рідний пробіг. Дивіться, яке кермо. Круїз. Нічого не затерте. Автосвітло. Моніторчик. Дивіться, задня камера. Клімат, також все працює. Лобаш оригінальний. Нічого не мінялося. Тут також питання відсутні. Все достойно. Підлокітник. Тут ззаді, дивіться, розеточка є. Обдуви. Електробагажник, бачите, все працює. Значить, коврик, подарунок. Запаска, ключ, домкрат, все присутнє. Сабвуфер. Дивіться, який стан. Все гарненько. По цій стороні також. В салоні пахне новим автомобілем. І це правда. Тут також, дивіться, пошкодження по сидіннях відсутні. Дивіться далі по кузову, по арочкам, по низам.
Все гарно. Капот, бампер також без сколів. Так, покажу лобаш ще раз. Ось бачите, двадцять перший рік. Той самий рік, якого і автомобіль. Колір, до речі, дуже гарний. Прям такий цікавий, сірий, глянцевий. Дуже гарно виглядає. Значить, машинка із Америки, пошкодження були по крилу, по одному правому. Все зроблено по оригіналу. Безпека не спрацьовувала. Тобто подушки всі на місці по заводу. Так що така ракета. Чекаємо на вас в Богуславі на тест-драйв. Всім гарного вечора.